Дрезден – місто, яке знаходиться в сорока кілометрах від Чехії та є адміністративним центром землі Саксонія, де розташовані неймовірно естетичні види на скелі. Місто вміщує в себе більш півмільйона жителів. Також воно є одним з найбільших центрів промисловості, транспорту, науки та культури Німеччини. Але так було не завжди, бо під час Другої світової війни воно було сильно зруйноване. І сьогодні разом з вами ми подивимося на Дрезден іще раз. Приємного перегляду! Шашличний влог. Щоб дістатися до Саксонської Швейцарії, вам потрібно зайти на головному вокзалі потяг, який прямує через Пірну. Ви вже в Пірні йдете на Пірна Дзоб, а це, в принципі, п'ять метрів від головного вокзалу Пірни, і сідаєте на двісті п'ятдесят четвертий автобус, а там уже буде сама зупинка Баштай. І, звичайно, що ми обираємо саму наймудрішу тактику – це слідувати просто за натовпом. Тому що якщо всі туди йдуть, то це означає, що і нам потрібно. Так що да. Йдемо, там є ще карти якісь російською, там чеською, польською, там арабською, не знаю, є чи немає, в'єтнамською там і так далі. Типу ми їх не роздивлялися, пофоткали ото і все, і пішли. Просто довіряємо інтуїції і людям, які йдуть натовпом вгору. Майже сама найголовніша пам'ятка міста Дрезден знаходиться в околицях цього міста. І це відома Саксонська Швейцарія. В цьому місті можна подумати, що казка насправді існує. Побачивши це все, я спочатку не повірила своїм очам, що таке в принципі існує, бо в одному місті є карколомні пейзажі, природні дивовижі, а ще це все і безкоштовно.
Po prostu chyba odbijemy sobie tutaj, dojdziemy do tego miejsca i wrócimy.
Вона виглядає як сирочок. Ви не кажіть мені, що я хочу їсти, просто вона виглядає як продукт. І мені хочеться його з'їсти, але я не хочу їсти.
По-перше, в лісі вологість зашкалює. У мене волосся просто як кульбабка якась. Тому що тут просто нереальна вологість. Це по-перше. По-друге, скоро буде дощ. По-третє, нам потрібно йти вже наверх. По-четверте, з тринадцятої нуль нуль або з дванадцятої вже починається дощ. Зараз десята тридцять. Стежками-пиріжками ми якось дісталися цього виходу з національного парку Баштай і по дорозі зустріли котика, що в Німеччині, в принципі, дуже велика рідкість. І, звичайно, Google Maps показує, що потрібно перебратися через річку. А як це зробити? Скоро дізнаєтеся. Ми хотіли купити білети. Е, то що як там, що там, да. Коротше, у нас не вийшло їх купити, тому що е, карта у нас не функціонує. Хоча і мама спробувала, і я спробувала, коротше, безрезультатно. Я не знаю, типу, що робити. Коротше, зараз будемо питати, типу, як, що, і тоді будемо щось вирішувати. Ну, я сподіваюся, що можна заплатити простими грошима, так би, не картою. А тепер кидаю бригаду. По-перше, моста на річці немає, а тому потрібно купляти білети на паром і вас переправляють на інший кінець берегу. От і безкоштовний парк. Все ж таки і десь бабло здеруть, розумієте? Всім привіт! Давайте вам зразу покажу рум-тур нашої кімнати або квартири, коротше, хрін його знає. Зразу ж нас зустрічає неймовірно велика шафа, ну, ймовірно велика. І на шафі ж розташоване велике дзеркало, в якому ви можете роздивитися всі свої недоліки. Далі йде простора, до речі, достатньо простора кімната і холодна. Але ви можете насолодитися самими неймовірнішими видами в ній. А також тут і дзеркало просторе, щоб похвастатися підсухою, трицухою і моїм штативом. Далі у нас іде вже ліжко, яке займає півтори кімнати. І коли я на нього стрибнула, я думала, що воно буде трошечки пом'якше. Ну ладно. Як подаруночок ми отримали дві цукерочки. Хоча цей подаруночок не перекриє всіх тих мінусів, які я там знайшла. Але не суть, до цього повернемось. Простора кухня, можливо, де можна насолодитися тим, що Бог дав. І, нарешті, найділовіша зона в цьому приміщенні, де можна обдумати свій подальший план дій в Дрездені. Шашличний влог.
А далі з нашими ногами ми вирушили до молочного магазину, який є визначною пам'яткою міста Дрездена. Магазин з себе в цілому представляє дуже класний маркетинговий хід, тому що там все оформлено неймовірно естетично. Ви подивіться на цей кафель, на ці люстри, а ще й на ціни. І, звичайно, там продавалося молоко за три євро за склянку. І це, в принципі, виглядає як сувенірна лавка, де можна ще понюхати мило і оцінити його якість, і не придбати, тому що воно коштує дев'ять євро. Ну?
Пахне.
<laughs> Ладно.
Дуру.
А.
Мило дуру. Мгм. Ні. Ну, ці що два, два самих не взяла.
Тепер моя черга нюхати мило, якщо що. Дуже смачно пахне. Після молочного магазину ми вирушили в парк. Чому? Щоб занюхати оце мило, яке ми перенюхали. І ви тільки подивіться, яка краса нас зустрічала. Дрезден – це місто, де хочеться залишитися ще, ще довше, ніж триває твоя відпустка. Хочеться знову насолоджуватися тими моментами, коли ти в перший раз побачив ці скелі, або коли ти просто насолоджувався цвітінням всіх можливих квітів в тому парку. Дякую всім за увагу, дякую за перегляд, а ми з вами скоро вже зустрінемося.